Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can use irregular verbs. Я можу користуватися неправильними дієсловами. Це в нас вже сімдесят друге заняття. Всього їх вісімдесят на цьому рівні. Ми поступово до-, наближуємося до закінчення цього підручника та цього рівня Basic. Якщо вам не важко, вкажіть, будь ласка, у коментарях, чи хотіли б ви продовжити наступний підручник цієї серії за рівнем Intermediate. А поки що розглядаємо irregular verbs. Починаємо. Розділ A. Past tenses. Минулі часи. Here are some common irregular verbs with their past tense forms. A more complete list is on page two hundred and two. Мої котики вирішили побивати одна одну. Ось деякий перелік найуживаніших неправильних дієслів у другій формі. Past tense – це друга колоночка, друга форма, яка вживається у past simple. Більше дієслів ви знайдете у переліку на сторінці двісті два. Розглядаємо їх. Бути be, минула форма was, were. Пам'ятаємо, що was вживаємо для I, he, she, it, were для we, you, they. Приносити bring, brought. Купувати buy, bought. Коштувати cost, cost. Робити do, did. Кермувати drive, drove. Відчувати feel, felt. Знаходити find, found. Літати fly, flew. Забувати forget, forgot. Давати give, gave. Ходити, їздити go, went. Вирощувати або рости grow, grew. Тримати щось у руках або проводити якийсь, ем, захід hold, held. Тримати щось, зберігати щось у телефоні, у коробці, у гаманці, тримати гроші у гаманці, тримати фотографії в альбомі і так далі. Keep, kept. Знати know, knew. Залишати leave, left. Давати у борг lend, lent. Класти, ставити put, put. Читати read, read. Пишеться однаково, вимовляється по-різному. Телефонувати ring, rang. Бігати run, ran. Бачити see, saw. Відправляти send, sent. Сидіти sit, sat. Спати sleep, slept. Говорити speak, spoke.
Витрачати гроші або проводити час. Spend, spent. Стояти. Stand, stood. Плавати. Swim, swam. Брати. Take, took. Навчати когось. Teach, taught. Думати. Think, thought. Вигравати. Win, won. Писати. Write, wrote. Всі ці минулі форми треба вивчити на пам'ять. Exercise one. Circle the right answers. Обведіть правильний варіант. Приклад. Three verbs which change from I to A in the past tense. Оберіть три дієслова, які змінюють букву I на A у минулій формі. І нам вже обвели sit, sat, ring, rang, swim, swam, bring буде brought. Там I на A не змінюється, тому воно не підходить. А у цих трьох словах буква I змінюється на A. Далі. Three verbs which have the same form in the infinitive and the past tense. Оберіть три дієслова, які мають однакову форму у інфінітиві та минулому часі. Беремо інструменти і обводимо їх. Put. Так і буде put. Підходить, і теперішній, і минулий буде put. Cost. Також буде cost. Коштувати, однакові форми. Read, read, run, ran. Read обираємо, тому що пишеться воно однаково, але вимовляється по-різному. А пишеться так само. Друге. Three verbs which change from I to O in the past tense. Три дієслова, які змінюють I на O у минулому часі. Write, wrote. I змінюється на O. Писати. Drive, drove. Кермувати. I змінюється на O. Give, gave. Давати. I змінюється на A. Не підходить. Win, won. Вигравати. I змінюється на O. Третє. Three verbs which change the final D to T in the past tense. Три дієслова, які змінюють останню D на T у минулому часі. Spend – проводити, змінюється на spent. Stand – стояти, змінюється на stood, не підходить. Send – відправляти, sent. Lend – давати в борг, lent – підходить. D, T.
Четверте. Three verbs which change from O to E in the past tense. Три дієслова, які змінюють O на E у минулому часі. Know – знати. У минулому це knew. Підходить, тому що O змінюється на E. Hold – held – тримати у руках, проводити. Підходить. O змінюється на E у минулому часі. Cost – cost – коштувати. Не підходить. O там не змінюється. Grow – grew – рости, ростити, зростати, вирощувати. Підходить. O змінюється на E. Grow, grew. П'яте, останнє. Three verbs which form the past tense with ought. Teach, taught – навчати когось. Buy, bought – купувати. Стоп, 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 teach, воно через A пишеться, не підійде, не підійде назад. Тому що воно через A, не O, а A тут буде буква. Значить, buy, bought. Воно просто звучить все однаково. Bring, brought – приносити. Think, thought. Ось так буде правильно. І тільки teach замість O пишеться A. Є, виконали, дивимося вправу два. Find eight more past tense verbs. Знайдіть іще вісім дієслів у минулому часі. Цим ви будете займатися самостійно. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Очищуємо і переходимо до наступної вправи. Вправи три. Complete the sentences using the correct verb in the past tense. Доповніть речення, використовуючи правильну форму дієслова у минулому часі. Виконуємо. This coat cost more than five hundred euros. Це пальто коштує більше, ніж, точніше, коштувало більше, ніж п'ятсот євро. Якби це був теперішній час, то ми до cost додали б закінчення S. Пальто коштує, тому що пальто воно it, а якщо he, she, it у present simple ми до дієслова додаємо закінчення S. Було б this coat costs. Далі, перше. I so tired. I for ten hours. У нас є перша буква для того, щоб допомогти відгадати дієслово. Я був настільки виснажений, що спав протягом десяти годин. Був. Це може бути як was, так і were. Якщо у нас I, то це буде was. Спати буде sleep, у минулому slept.
Далі we across the river. Ми через річку. Ми пливли. Плавати swim, друга форма swam. Третє. I her on my mobile. Я зателефонував їй з мого мобільного. Телефонувати буде ring. Зателефонував rang. Четверте. He the email, but to send it. Він написав імейл, але забув відправити його. Писати write. Написав wrote. Забувати forget, забув forgot. П'яте. They the film last night. Вони фільм минулої ночі дивилися. Дивитися see, минула форма saw. Шосте. She a new car yesterday. Вона нову машину вчора на букву B купила. Купувати buy, купила bought. Сьоме. They up when he came in. Вони встали, коли він увійшов. Вставати stand. До речі, я вам перекладала як стояти. Stand – це і стояти, і вставати. Ну, взагалі вставати stand up. Ну, тут просто stand. Минулий stood. А, тут є up. Угу. Восьме. We a taxi, then to the cinema. Ми таксі, потім у кінотеатр. Ми взяли таксі, брати таксі take a taxi, у минулому took a taxi. Їздити go, у минулому went. Бачите, як добре знати всі, ну не всі, а більшість неправильних дієслів. Найуживаніші, скажімо так. Є, виконали. Переходимо до розділу B. Past participles. Третя форма дієслів. І знову нам кажуть, що на сто сімдесят п'ятій сторінці у нас буде, на двісті другій сторінці буде більше їх. Тут тільки найуживаніші. Дивимося. У нас стоїть перша форма дієслова і третя, тому що друга була на сто сімдесят п'ятій, точніше, на сто сімдесят шостій сторінці. Чому вони пишуть сто сімдесят п'ята? сто сімдесят шоста. А що було на сто сімдесят п'ятій? Що у нас були irregular verbs? Ні. М, Трішечки помилилися, мабуть. Добре. Значить, це ми виконали далі.
Be, been. Перекладати я їх вже не буду, я вам вже перекладала. Bring, brought. Buy, bought. Cost, cost. Do, done. Drive, driven. Feel, felt. Find, found. Fly, flown. Forget, forgotten. Give, given. Go, gone. Grow, grown. Hold, held. Keep, kept. Know, known. Leave, left. Lend, lent. Put, put. Read, read. Ring, rung. Run, run. See, seen. Send, sent. Sit, sat. Sleep, slept. Speak, spoken. Spend, spent. Stand, stood. Swim, swum. Take, taken. Teach, taught. Think, thought. Win, won. Write, written. Є. Як ви помітили, деякі дієслова у другій і третій формі мають однакову форму дієслова. Наприклад, cost, felt, found, held, kept, left, lent і так далі. Їх дуже багато. Тому вже вам буде легше вчити третю колоночку. Завдання номер п'ять. Eleven more of these verbs have the same form in the past tense and past participle. For example, find, found, found. Що відбувається у мене за вікном? Write the past tense, past participle below. І ще одинадцять з цих дієслів мають однакову форму у минулому часі та у третій колонці у формі діє, дієприслівника. Наприклад, find, found, found. Напишіть минулий час та дієприслівник нижче. Find, found. Співпадають. Drive, drove, driven. Не співпадають, тому що drove, driven. Різна форма, не виписуємо. Bring, друга буде brought, і третя також буде brought. Тому це ми виписуємо. Ого, нічого собі. Далі know, knew, known. Різні форми, не виписуємо. Keep, kept, kept. Однакові kept, kept. Тримати. Виписуємо. Зберігати щось. Know, ні, це вже було. Do, did, done. Не виписуємо. Put, put, put. Ставити, класти. Виписуємо, тому що однакові форми. Fly, flew, flown. Літати. Різне. Feel, felt, felt. Однакові.
Виписуємо. Hold, held, held. Однакові виписуємо. Трішечки рівніше. Spend, spent, spent. Однакові. Виписуємо це проводити, якщо час, витрачати, якщо гроші. Leave, left, left. Однакове виписуємо. Be, was, were, been. Різне. Cost, cost, cost. Однакове коштувати. Run, ran, run. Різне. Think, thought, thought. Однакове. Виписуємо. Go, went, gone. Різне. Ring, rang, rung. Різне. Sleep, slept, slept. Однакове. Stand, stood, stood. Однакове. Write, wrote, written. Різне. Все, ми з вами впоралися. Далі очищуємо. Наступна вправа, шоста. Write the past participle of the verbs below. What is similar about them? Напишіть дієприслівники наступних дієслів, які знаходяться нижче. Пишемо третю форму. Що між ними спільного? Ви цю вправу виконаєте самостійно. Пишете третю колоночку. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. А спільного між ними те, що всі вони закінчуються на букву N. Очищуємо і переходимо до spotlight, у якому дається слово ever – коли-небудь. We often use ever at any time before now in questions in the present perfect. Have you ever met Jonathan Mills? No, I haven't. Has your sister ever been to Cairo? Yes, she has. Not yes, she ever has. Ми часто вживаємо ever у будь-який час до цього, до тепер, у питаннях у present perfect. Ти коли-небудь зустрічав Джонатана Міла, Мілза? Ні. Твоя сестра коли-небудь була в Каїрі? Так. Ми не кажемо yes, she ever has. Так, вона коли-небудь була. Відповідаємо коротко. Yes, she has. Тобто ми вживаємо ever коли-небудь для того, щоб запитати про досвід людини, чи траплялося з нею таке на сьогоднішній момент. Наприклад, ти коли-небудь куштував суші? Have you ever tried sushi?
Тепер переходимо до виконання вправи сім. Complete the questions with a past participle of a verb from the box. You will answer the questions in exercise eight. Доповніть питання третьою формою дієслів з переліку, з таблички. Ви дасте відповіді на питання у вправі вісім. Відповіді ви будете давати ось тут. Ми маємо дієслова teach – викладати, read – читати, swim – плавати, sleep – спати, speak – говорити, send – відправляти, drive – кермувати, lend – давати у борг, win – вигравати. Lend у нас вже забрали. Have you ever lent someone a lot of money? Ти коли-небудь давав у борг комусь багато грошей? Якщо так, ви пишете Yes, I have. Якщо ні, No, I haven't. Перше. An English newspaper. Англійську газету. Беремо дієслово read – читати. Have you ever read an English newspaper? Read у третій формі звучить як read. Це все у нас present perfect. Чи було таке колись у вашому житті до сьогодні? Ever, коли-небудь. Друге. Have you ever a Porsche? Сподіваюся, що правильно вимовила цю марку машини. Кермувати. Ти коли-небудь кермував цим видом автомобіля? Кермувати – це drive. У третій формі це driven. Є. Друга буде drove. Але у перфекті ми вживаємо тільки третю форму. Друга – це past simple, perfect – це третя форма. A lesson. Ти колись викладав заняття, урок, навчав когось. Навчати – це teach. У минулому, точніше у третій формі, це taught. Пам'ятаємо, пишеться через A. Taught. Have you ever taught a lesson? Any money. Гроші. Ну, для грошей у нас залишається тільки win – вигравати. Ти коли-небудь вигравав гроші? Have you ever won any money? Американці кажуть won, британці кажуть won. І друга, і третя форми будуть однакові. П'яте. An email to the wrong person. Ти коли-небудь відправляв імейл не тій людині? Відправляти – це send. Третя і друга, і третя буде sent.
Шосте. On a boat. На човні. У нас залишається плавати, спати і розмовляти. Тут у нас море, тут людина відома, ну тоді тільки спати. Ти колись спав у човні. І бачите, у човні буде on a boat. Хоча є джерела, які дають варіанти in a boat та on a boat. І так, і так. Значить, have you ever slept? І друга, і третя колоночка, вони однакові. Сьоме. Have you ever in the Mediterranean Sea? Ти коли-небудь у Середземному морі плавав? Swim, swam, swum. І останнє восьме. Have you ever spoken to a famous person? Ти коли-небудь розмовляв з відомою людиною? Speak, spoke, spoken. Є. Трішечки його вбік. Є. Виконали. Все, це була остання вправа. Наступного разу ми розглянемо також дієслова, але не неправильні, а фразові. Наш урок буде називатися Кицька, куди ти лізеш? I can use phrasal verbs. Отже, запрошую вас на сімдесят третє заняття для продовження теми дієслів, але вже не неправильних, а фразових. І, будь ласка, не забудьте вказати у коментарях, чи хотіли б ви продовжити серію цих підручників, але вже за рівнем Intermediate B один. На цьому я з вами прощаюся. Упс! Чекаю вас на наступному занятті, на сімдесят третьому. До побачення!